Вітаю! Мене звати Завалько Світлана Василівна, я лікар ультразвукової діагностики. Перша моя спеціалізація – це лікар-терапевт, але вже двадцять шість років я займаюся діагностикою. За двадцять шість років праці було освоєно дуже багато різних методик, пройдено багато курсів, тому я проводжу обстеження майже всіх органів і систем.
Чому ви обрали професію лікаря?
Я з самого дитинства мріяла бути лікарем. По-перше, мої батьки лікарі, я ж бачила, як вони працюють, як до них звертаються пацієнти. І мене захоплювало, наскільки вони мудрі, наскільки вони сильні і як вони йдуть на допомогу пацієнтам, неважливо від того, як самі себе почувають.
Що для вас означає бути лікарем?
Мабуть, допомагати людям. І моя допомога – це правильні діагнози, це співчуття до людей, підтримка, коли це треба, або навпаки стимуляція, коли треба, щоб щось пацієнт зробив станом свого здоров'я і в кінці кінців вилікувався чи прооперувався. Мабуть, так.
Що приносить вам найбільше задоволення у вашій роботі лікаря?
Мабуть, те, що тобі довіряють, коли до тебе повертаються, коли ти бачиш, що приводять своїх друзів, своїх рідних.
Для вас є маленький сюрприз.
Відвідувала багато лікарів, але Світлана Василівна одна із найкращих. Її професіоналізм і людяність роблять процес обстеження максимально комфортним. Від щирого серця дякую за чудове обслуговування та увагу до пацієнтів. Дякую. Я навіть знаю, хто це написав. Це пацієнтка, яка до мене завжди з квітами приходить. Хоч сама, хоч з батьками, завжди з трояндами. Ой, так приємно, дякую.